Вітаю вас, люди даної гри. Натисну відразу play, тому що там е, грає музика.
That day was the happiest of our lives. We promised to stay together forever. One day she brought me Finn, and in that moment my heart felt full again. But our happiness didn't last. That night, everything changed forever. I lost Elena. My heart shattered, and Finn cried with me. I visit her grave often, her name carved in stone, but never fading from my heart. We left the city behind, just me and Finn trying to heal in the silence. Then one morning, Finn ran into the forest and never came back.
В чому історія? Що в нас була дружина, але, на превеликий жаль, її не стало. От таким чином в нашому домі трапилася повна біда. І після цього всього ще й зник наш улюблений пес. Єдине створіння, яке було поряд з нами, яке нас підтримувало. Тому ми взяли в руки ось цю неймовірну сокирку і зараз будемо пробувати виживати, займатися пошуком нашого песика, рубати дрова і так далі. Так, але для цього, бачу, мені, скоріш за все, зараз знадобиться перекладач, щоб я швидше орієнтувався в завданнях, що від мене хоче гра. Місія один, наказ, опис зібрати одну деревину, тип збирати. Все, ми просто виходимо з будиночку. Щось у нас... А, тобто на вулиці ми замерзаємо і наша кількість ХП зменшиться. Так, на дворі дуже холодно, ваша шкала тепла з часом зменшуватиметься, коли ви будете поруч із джерелом тепла. Що воно навпаки? Ну добре, я вас зрозумів. Ну тут зрозуміло, що гра така у нас по графіці максимально простенька. Дуже максимально. А чому звуку немає, як дерева рубаються? А, це все вже? Холодає, я вже замерзаю? Ого. Як тоді тут можна вивести? Sell wood, продайте дерево? А куди? Да, то куди звук дівся? Аудіо. Графіка на, на максимум, ви що? Да, чому тоді звук у нас десь зник? <laughs> Ну нічого. Вже він відновився. Sell wood, а сенсі sell wood, куди я маю його продати? Ці дерева. У мене є питання. Він в цьому будинку жив зі своєю дружиною, але чому зараз в нього односпальне ліжко?
Так, ну я ще там, до речі, не дорубав, по ідеї. А, повний інвентар, а як я маю його скинути і куди? Питання відкрите. Sell wood. п'ять з п'яти в мене є. Окей, добре, в мене є дерево. Стоп, а там далі я бачив, є така річ, ніби ми можемо там розвести вогнище. Чи то мені здалося? Присі... А як присісти? Я не можу обійти ці довбані дерева? Зараз спробуємо туди добігти. Або нам доведеться собі шлях прорубувати, скоріш за все. Але я не можу рубати. На яку присісти на контрол? Я не можу йти. А як так? А, воно зліва у нас є Sell wood. Продажа дрів. Но немає що продавати, я зрозумів їхню методику невідомості. Допустимо, тут швидко, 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 швидко. Повний інвентар, ближче до будинку, Upgrade Station якась вона ще є. Що ми тут можемо робити? Ой, правда, ці якісь звуки, можливо, треба краще трохи збавити. Бо ніби вже чересчур вони. А як тут апгрейд відбувається в нашій неймовірній місцині, я не зрозумів так. Ну, там була якась підказка, певно, невеличка, але ну добре. Цікаво, що там знаходиться. Хочу ту річ до неї достукатися. Так, а нам більш немає чого продавати. Тут є кістки, якісь, будка нашого песика. Як оця річ прокачується? Upgrade Station. Ну я розумію, що тут Upgrade Station у нас. Ну, добре, зараз ми достукаємо до тієї серединки. Цікаво, що там у нас буде. Я думаю, там у нас буде змога розвести вогнище, і ми, типу, зможемо далі тоді діставати. Да. Тепер у нас тут є свій campfire. Так, тут я все ще продаю, але який сенс мені продавати, якщо я не можу нічого апгрейдити, десь навіть завдання зникло. Ага, тут воно також. Треба додати сюди постійно дрова. Ну, це не так напряжно, по ідеї. Угу.
Тут, типу, дорожчі дрова не стають, цікаво. Наприклад, я додаю ще сюди. Так я ж витратив, наприклад, древесину, щоб продовжити вогнище. Потім мені гра показує, що це все. Добре, я трохи, до речі, іншу механіку чомусь очікую від цієї гри. Набагато іншу, скажімо так. Так, нагрілись. Давайте, щоб вогнище наше не припинило горіти. А, повний інвентар уже у нас. Я думаю, тут будемо десь тинятися горами, лісами. Прокачувати себе. Ага, ось у нас апгрейд якийсь. Що це мені дає? А, збільшити інвентар я можу. Покращити свою сокиру. Ще якусь річ, незрозуміло що. А, швидкість, максимально Х П. Коротше, тут ми щось і прокачуємо. Добре, давайте тоді ми тут зачистимо дерева. Ага, у нас типу швидкість вирубки стає набагато швидшою. І більше у нас тепер міститься. І це якийсь на клікер більше схоже тепер гра. Я думаю, тут буде цікаво в тому плані, що ми будемо там виживати, шукати нашого песика, бродити лісами. А тут щось невідомо, що у нас. Так, повний інвентар. Чи є різниця, чим ми далі заходимо, тим дорожче, наприклад, деревина? Чи тут у них немає такої опції? Повний інвентар, зрозуміло. Такий цікавий момент, до речі. Так, все продали. Що в мене є? триста баксів. Давайте більше інвентар, можливо, цього разу я зроблю собі. Все, грошиків у нас більше немає. Так, окей. Так, відновили. Грубо кажучи. Я думаю, що це буде все. Ні, ще можемо трохи. Ого. Непогано, до речі. Просто треба продумати, як його правильно зробити дерево, те саме, щоб встигнути сюди ще повернутися. І туди далі зробити собі прохід. Ну, в загальному, я думаю, зараз я зможу дійти сюди до кінця вже.
А далі у нас якісь стіни, невидимі стіни. <laughs> І ми будемо пробиратися. Це ж якийсь Майнкрафт реально тут у нас. А пісок цей не продається, я так розумію, да, у нас? Тут не можна знайти якихось, я не знаю. А, це типу сніг, я забув, який пісок, це ж у нас сніг. Так, давайте нагріємось. І під ним, я так розумію, тут ми нічого також не можемо знайти з цікавинок, да? Тут мені треба знайти собі ще прохід. А куди далі? Чи мені треба весь сніг прибрати, щоб я знайшов свій прохід? Хочу зрозуміти оцей невеличкий нюансик. Так, добре, погріємось трохи. У нас ще є дерева. Ну, прохід тут тільки один, ось цей прямий, по ідеї, да? Тому що тут сенс мені зараз колупати. Ось, я маю сюди пройти, а чомусь вона гра не пускає. Дивно. Ну добре, рухаємось назад. Чи я маю тут, типу, всі дерева зрубати? Яка їхня логіка? Я можу туди піти? Ні, також туди мене не пускає гра. Ну, поки що дивно. Окей, давайте ще щось порубаємо, типу, підзаробимо ще якусь копійку. Бо що треба зрубати всі дерева, то ну, це так собі ідея також. Ну, в плані прокачки це да, окей. Це буде нам на руку тільки, да, ще ми там зараз зробимо дуже багато коштів, там бла-бла-бла. Зможемо собі зробити нормальний хороший апгрейд. Ну і допустимо. Ну, я думаю, я встигаю. Так, яке моє зараз завдання? Missions. А їх немає просто місій у мене зараз. <laughs> Як так? То, допустимо, у мене є кошти. Що я хочу зробити? Що тут найдорожче коштує? Опа, максимальний рівень у нас тепер цієї бандурки. Ця штука ще не максимальна і сто п'ятдесят інвентар, наприклад. Ну, допустимо, припустимо. Що це нам дає? Типу, у нас супер сокира стає, плюс у нас інвентар там збільшився.
Ще у нас є місце. Степ, фулка. Добігаємо назад. Встигаємо, по ідеї. Продали. Давайте щось купимо. шістсот бачей. Ще можна спринт покращити. двісті. Давайте це качнемо. Опа. Тут уже у нас також максимум. Хм. Все рівно в мене є якісь певні питання. Типу, чи я маю тут все дійсно зрубати, щоб я міг далі собі просуватися, чи не обов'язково. Ого. Що, фулка тепер у мене вже? Давай погріємось трохи. Це не так багато. А в мені ще влазить. Це фул. Біжимо на нашу базу. чотириста п'ять. Ну це мало, там у мене є за шістсот, мені треба зараз зробити апгрейд. Можна за триста. Буде більше влазити дерева, але ж сенс, якщо мені треба краще прокачати себе. Ну, дирка взагалі якась. Ой, да. Так, хочеться далі трохи історію побачити, а не... Ну, допустимо, я підпалю трохи зігріюсь. Я тут вже всі дерева зараз вирубаю з такими темпами. А ну я вже всі вирубав, по ідеї. вісімсот. шістсот. двісті п'ятдесят. Ну, ну, окей. Допустимо, у нас отака річ. Жодного дерева у нас більше там немає. Як тепер грітись, я не знаю. Дерев у мене тут немає, далі я пройти не можу, скоріш за все, наскільки я правильно розумію. Тут нічого не рубається. Тут у нас просто сніг. Трохи незрозуміла ситуація у нас. Чому ж я загинути, цікаво? Холодно, але зараз нагріємось. Місії. Місії зараз чомусь відсутні мої.
Я так прочитав про гру, типу, задумка була цікава. Там, опа, ви рятуйте свого песика, думав, зараз будемо там бродити по лісу, там, я не знаю, прокачувати себе. Там ще якісь цікавинки. А у нас тут щось все дуже-дуже печально. Ну, типу, тут все, що я зараз сніг буду тільки колупати. А сюди проходу в мене немає. Як не крути. Типу, вперед через сніг то я також не можу пройти. Це, напевно, вся локація, яка тут є. Ну, давайте я по фану ще за сніг приберу. Перевіримо, що тут буде далі. Але я сумніваюся, що справа дійсно в снігові тому. Тому що після снігу що ми ще маємо робити? Біжимо. Ну, ми... Що в мене є в тап? Що за гон? Шишки якісь, а ми шишки збираємо. Для чого мені шишки? А, типу я можу їх продати? А, то сніга теж я можу щось вибивати. Ну і сенс. Або макс ХП собі качнути, або ну інвентар. Більше міс... Ну, давайте, допустимо, я так зроблю. А, я вже з ХП на максимум прокачав. Типу, зараз я там ще добиваю сніг, наприклад, до кінця, це я ще збираю пару шишок, їх продаємо ми. І, можливо, тоді ми зможемо рухатися далі. Ну, зараз ми це перевіримо, тому що поки що максимально все дивно. Ну, і це все. Ми розібрали все, що тільки можна було. Чи я просто коли рухаюсь по території, десь там на підлозі знаходжу ці шишки. Плюс п'ять баксів. Да, я просто коли проходив по території, я знайшов якісь шишки. Типу, я з такого біг ось, gold. А типу я знаходжу якісь незрозумілі ресурси. Що я тут знаходжу, як я тут знаходжу, не, не зрозуміло. Далі мене гра не пускає.
Типу, їх навіть на підлозі не видно, але ми їх десь збираємо тут. Я не знаю де, правда. Ну, якщо це все, то <laughs> якийсь сенс тоді далі грати взагалі. Ну, це прямо максимально слабо. Ну от, плюс трохи ми заробили. Але сенс мені зараз прокачати, наприклад, собі інвентар, якщо тут немає що збирати. Де цей інвентар? Ну, який сенс? Треба тепер тисячу назбирати монет. Типу, а що їх збирати? Просто тако бігати? Дивитись на ці дирки в текстурах. Ну ось я просто бігаю, і там десь мені... Ну, ще плюс ми можемо літати через вогнище. Все, далі проходу у нас немає. Як не крути, ми сюди пройти не можемо. Песика ми сьогодні, значить, не врятуємо, виходить. Ну, це знущання, звісно. Типу, вступ хороший, там зробили картинку історіями і так далі, а тут взяли і так і обламали все. Дивно. Типу, що робити далі, яка у нас місія, нічого немає. І це, типу, все. Це ми будемо двері закривати і відкривати. Місія наступна. Місії у нас немає, місії порожні. Ну все, тоді ходімо, просто загинемо та і все на тому. Бо я далі не бачу сенсу тут тинятися просто так в цьому квадратику маленькому. Да. Далі у нас проходу немає. Ніякого. В текстуру десь зараз заліземо, спробуємо проникнути в самі потаємні кутки цієї мапи. Ні, не пускає нас. Опа-па, залізли. Зараз ми вийдемо, захиляємося. <laughs> І ми десь там зараз потиняємось. Так, full H P, погнали. Де у нас тут був вхід в Нарнію цю? Да, це вся мапа. Типу більш нічого немає. Іти назустріч безкінечно вічному. Рухатися вперед. Летіти вниз. І на цьому зараз ми так поступово, поступово будемо гинути.
Прикольно. Розробник молодець, але не до кінця. Можна було б ще постаратися, розуміти, напевно, скоріш за все, соло-розробник. Ми зараз загинемо і на цьому завершимо. Пуньк. Дякую за перегляд.